Так, мої любі, продовжуємо досліджувати воду, її якості і властивості. Сьогодні вам пропоную набрати з калюжі дуже обережно дощову водичку в невеличку баночку і принести її додому. Потім так само набрати проточну воду з-під крану в прозору склянку або в тарілку, як кому буде зручно. Потім візьміть два округлі косметичні ватні диски і вмочіть перший диск у воду з калюжі, а другий у воду з-під крану. Викладіть їх на рівну суху поверхню, наприклад, отаку тацю чи тарілку. А через деякий час порівняйте, яка, якою стала серветочка, яка побувала під дощовою водою з калюжі, і та серветка, яка була в проточній воді з-під крану. Поясніть, як ви гадаєте, що це за зразок і чому він такий? І що це за зразок, і чому він такого кольору? І скажіть, який кружечок залишився чистим, а який забруднився і чому? Бажаю успіхів!